В Магдалинівському районі завершують розчистку річки Заплавка, притоки Орілі. Водну артерію відновлюють вперше в історії. Тепер глибина сягає 2,5 метрів, повідомив радник голови Дніпро-ОДА Юрій Голик.
А ранее это была чистая река, на берегу которой отдыхали местные жители, после чего то, что называлось долгое время речкой, являлось ей на карте, превратилось по сути в болото. Мы расчистили 11 километров этой реки, туда вернулась вся живность, включая лебедей.
Десятки років тому водойма замулилась і заросла очеретом.
Річку Заплавку я пам'ятаю ще в дитинстві, дуже була повноводна річка, рибна вона була, дичі багато було. Потім з роками прийшли ці природні катаклізми, замулилась вона, заросла очеретами, рогозами, коротше говоря, не стало води.
У 2017 році Дніпро-ОДА розпочала реалізацію проекту з розчистки Заплавки. Нині роботи на фініші. Підрядники оновили близько 12 кілометрів водойми, повністю очистили дно від мулу, відремонтували дамбу.
Відновилися не тільки у відтворенні водних живих біоресурсів, а також відновлення і фауни, і флори. Стільки нових появилося трав, птахів, і гніздування проходить.
Незабаром розчистять останні 150 метрів річки, реконструюють переливні споруди, які підтримуватимуть рівень води. Завершити всі роботи планують вже до кінця року.